Сюди маргарин я положила, положила цукор, яйця збиті, ваніль, сода погашена уксусом, мука.
Полтавка Юлія Лугова ставить в духовку домашнє печиво. Його випікатиме 15 хвилин, а потім передасть волонтерам.
Печиво хрустке, так. Колись ми його називали, мама так пекла. Знайома моя одна сказала, що є така акція «Мамине печиво» називається. Ну і я ж вирішила щось допомогти. Сподобається, то буду й далі пекти.
Таку акцію 8 травня започаткували місцеві волонтери. Охочі можуть випікати печиво вдома та приносити його у будиночок Святого Миколая. Далі випічку пакують та продають.
Це будуть брендовані пакетики Полтавського батальйону небайдужих. 100% кошти будуть йти на потреби. Можливо, це будуть потреби для дітей, внутрішньо переміщених осіб, маленьких дітей, які тут зараз в силу різних обставин в лікарнях. Те, що буде найнагальніше, подумали, що було б дуже добре якісь такі меседжі об'єднавчі, домашні, родинні, теплі такі придумувати.
Як повідомила Суспільному волонтерка Інна Якобенко, нині полтавці принесли близько 10 кілограмів печива на продаж. Акція триватиме до 1 червня. Дарина Литвак, Микола Єременко. Новини на Суспільному. Полтава.